Віталій Буяльський знову чемпіон України. Ну, емоції, третя зірка, святкування. Ну, що всередині?
Вже таке опустошення, тому що вже багато пішло емоцій на святкування, на, напевно, радісні моменти, тому вже так, можна сказати, спокійно остили.
Ну, Попов сказав, що після Чорноморця, мабуть, було більше моментів. Сьогодні вже така більш святкова атмосфера.
Після Чорноморця було дуже багато емоцій, і це добре, що ми тиждень готувалися до цієї гри, і вже емоції чуть-чуть утихли і готувалися з холодною головою.
Сам Олександр Володимирович Шовковський відзначив, що «Динамо» пройшло весь чемпіонат без поразок. Ну, тепер вже точно можна говорити, як це оціниш?
Добре, тому що якщо команда не програє, це впевненість всієї команди, особливо в захисників, воротаря. Я думаю, це тільки на користь кожному із нас.
Багато молодих футболістів перше виграло чемпіонат. Це і ДУБІНЧАК, це і Михалко. Сьогодні Моргун дебютував саме в УПЛ. Як молодь взагалі зараз співпрацює з більш досвідченими у плані дистанції, я скажу?
Добре, молодь в нас дуже перспективна, і я рахую, що в нас великий в молоді потенціал, про якого потрібно розвивати, і можна ще багато чого робити з ними.
Перед матчем вже відчували, що святкова атмосфера, нібито чемпіони. Що відчувалось тобі перед матчем? Це вже лайтовий матч нібито?
Та ні, чому лайтове? Ми налаштовувались на цей матч, як і на звичайний тур. Ніякого у нас такого прям святкового настрою не було, тому що потрібно було завершити на гарній ноті. На жаль, ми сьогодні не виграли 1-1, але все рівно чемпіони і будемо святкувати вже після гри.
Пройшли цей чемпіонат без поразок. Що це означає для «Динамо», для тебе, для твій перший сезон «Динамо»?
Якщо чесно, я такого не очікував. Це дуже класно, це значить, що команда максимально себе віддала цьому чемпіонату і заслужено перемогла в ньому.
Зараз святкування після гри. От в яких масштабах для себе плануєш святкувати взагалі? <laughs>
<laughs> Побачимо, як піде. Але зараз трохи, ну, сьогодні посвяткуємо, там буде дні трохи відпочити, а потім вже національну збірну будемо їхати і готуватися до матчів.
Я щасливий, що став чемпіоном з такою командою, як «Динамо Київ».
Масштабне шоу сьогодні. Чи очікуєш, що буде саме така десь по святу чемпіони?
Якщо чесно, не очікував, ну було дуже приємно і дуже класно все зробили.
Зараз футболісти підходили до вболівальників, от там мурашки по тілу пішли.
Ну, звісно, так, коли з болівальниками ми для них граємо, вони Нас роблять чемпіонами на трибунах, а ми їх робимо на полі.
Перше чемпіонство для мене і для багатьох в команді, тому я ж кажу. Я вже 100 разів, напевно, розказував свою історію, що два рази я вилітав, з Прем'єр-ліги був третій, був другий, а сьогодні перший. Дякую дуже, дуже дякую Сані Караваєву за це чемпіонство.
Скільки голів віддав? Скільки мені голів віддав? 5. Що, серйозно?
З 10 своїх 5 тобі.
Ну, у грі проти Шахтаря якраз на Саню Караваєва віддав у першому колі.
Да, Саня Караваєв нас спас, і це, я вважаю, для тоді, на той час, для нашої впевненості було дуже важливо відігратися і не програти, і не підпустити їх близько до себе.
В таких масштабах очікував, що буде десь святкування. Сцена, ну все зробили для «Динамо». Видно, що «Динамо», ну завтра ще день міста.
<laughs> Да, я розумів, ну, знав, нам повідомили. Дуже вдячний вболівальникам, що прийшли, підтримали нас. Гарна атмосфера сьогодні, тому дуже радий і вдячний.
В позитивній ноті закінчимо сезон.
<laughs> Чесно, знаєте, в «Динамо» таке відчуття, ти завжди якби в повному фокусі.
Це хоч вдасться відпочити чи ні?
І от я вчора подумав про те, що, блін, десь можна тиждень трошки розслабитись і відпочити, бо те, що буває таке, ти програєш чемпіонство, стаєш другим, стаєш третім, і ти йдеш в відпустку, але в тебе є якась недосказаність до самого себе, тобто ти не можеш нормально відпочити. А ця відпустка, я надіюсь, буде дуже вдалою.
Ну, не перше чемпіонство для тебе, але от були і важкі випадки, і травми важкі. Ти повернувся і зараз набрав форму, і «Динамо» стало чемпіоном. Ну, що може бути краще?
Не знаю. Просто, ну, нам трохи ще повезло, що ми як граємо цю. До нас грали, а ми, як нам випала честь завоювати цю третю зірку. І дуже приємно, що ми можемо вписати своє прізвище у історію такого клубу. І я дуже задоволений. І я віддаю завжди себе для цього клубу, і тому я дуже щасливий.
Ну, то вже в ексклюзивній футболці третя зірочка вже є.
Да, третя зірочка ще є. Йдемо за четвертою. <laughs> Да.
Вже зразу отак. Як одягав футболку, що відчував? Ну, вже не тяжче стало, ну було дві, тепер три.
Ні, не тяжче, нормально, але це все ще більше і більше відповідальність лягає. Більше зірок, більше відповідальності.
Ну, Олександр Володимирович сказав, що цей сезон ще й без поразок пройшли. От це вперше для тебе. От,
Непереможні і не знаю, що додати. Але треба вже, ну як, можна святкувати, але на наступний сезон ми треба також підходити з такою самовіддачею, з такою концентрацією. Я думаю, все тоді вийде у нас. Два подряд чемпіонства дорогого коштує. Я думаю, що ми сподіваюся на це, не буду загадувати, але я сподіваюся на це.
ДУБІНЧАК сказав, що перший раз може відпочити, тому що він перше чемпіонство брав. Як друге, третє місце він не може відпочити. А тут перший раз і <laughs> перше місце відпочити.
Да, та ну я чесно, я ось після Одеси я трохи видихнув просто, що ось попустило мене, бо до цього завжди напрязі, завжди ти думаєш, переживаєш. І тому ось після Одеси я трохи видихнув і На кайфі був, так скажемо. <laughs>
Ну, ти видихаєш в плані клубу, але не в плані футболу загалом.
Ну, не в плані, да. У нас зараз через тиждень я їдемо в національну збірну, де треба зіграти дві товариські гри. І
Катись.
Я вже всі виплеснув емоції. Там більше після Чорноморця були емоції, а зараз вже так, знаєш. То, що прийшло багато людей, вболівальників, і рідні, близькі, ми їм також всі емоції даруємо, вони це розуміють, відчувають, тому це кайф.
Дійсно, ти сказав про Чорноморець, там треба було не програти. Сьогодні вже точно все було вирішено, святкова атмосфера, чи свято відчувалося?
Всі прекрасно розуміють, в якому ми клубі знаходимося, ми кожну гру граємо на перемогу. Буває, щось виходить, буває, щось ні. Це футбол. І там хто розказує, там захист поганий, не захист. Ну, слухати чемпіонів мікрофона і дивану — це таке, знаєш, не моя справа. Я вже давно перестав це все читати і слухати. Тому ми сьогодні чемпіони, не програли жодної гри, а ви там сидіть собі та й розказуєте. І
Ну, Андрій Ярмоленко сказав, що...
прихильникам таким, так скажемо.
Андрій Ярмоленко якраз сказав, що це загартовує, навпаки, додає мотивацію.
Так, звісно. Ну, типу, я розумію, що я знаходжусь в «Динамо», мені потрібно видавати свій максимум, щоб і не пропустити, і може забити, допомогти команді. Ну, люди, які не займались футболом ніколи, не були присутні в команді, не проходили якісь труднощі, якісь радощі, вони цього не зрозуміють. Тому нема сенсу на це звертати увагу.
Хороший сезон, насправді, від тебе, як себе оцінюєш? Вже дограли.
Я себе ніколи не оцінюю і оцінюють ті, хто з сторони бачить, тренера, там, аналітики. Тому я завжди налаштовую себе забити. Ну, бачиш, в цьому сезоні не дуже багато вийшло. Надіюсь, в слідуючому вийде. І більше зіграти на нуль. Я ж кажу, це футбол, однак, ну, команда пропускає і забиває. З цього складається якби і суть гри. Тому все склалося якомога найкраще. Є певний осадок, так скажемо, за Кубок України, тому що дійсно дуже хотілося підняти цей трофей. Але така судьба, так скажемо, і добре, що чемпіонат повернули кубок до Києва. Я надіюсь, зробили свято, президент клубу сьогодні дав, так скажемо, добро на більшу кількість вболівальників, тому це класно, атмосфера чудова.
Про атмосферу. Сьогодні історичний і матч, і, в принципі, історична подія, тому що у тебе футболка вже 3 зірочки. <laughs>
Да, чесно, поки що не усвідомлюєш, що це, і І як це, але це велика честь, тому що, ну, не кожному випадає такий шанс в житті. І це потрібно цінувати, дякувати і Богу, і батьків, і всім людям, які тебе підтримали на цьому шляху. Всім потрібно бути вдячним і бути головне людиною в будь-якій ситуації. Тому так відповім.
30 чемпіонств за всю історію «Динамо». Це от просто показує, яке «Динамо» футбольна машина в плані історії, в плані величини, в плані здобуття титулів.
Ти розумієш, я на цю тему можу дуже багато, так скажем, говорити. Ми, так скажем, не так часто вигравали, наш принциповий суперник вигравав, але якщо брати всі так, чемпіонства, то да, машина. Якщо б ми кожен рік вигравали би, тоді можна було б там назвати машиною, але і такою кількістю можна похизуватися трішки. Тому скромно празднуємо сьогодні, відмічаємо з рідними, з близькими. Це кайф. Вони раді, діти маленькі, там, син, дочка. Ну, це залишиться в пам'яті, фотографії, куча відео. Ну, ці моменти просто безцінні, я так скажу. От і все.
Це вже історія.
Це вже історія, так. Як тренер нам сказав, є сьогодні, завтра про це всі забудуть, і ми вже завтра готуємось до нового чемпіонату, до нових задач. Зрозуміло, що відпустка, але думками вже потрібно готуватися, тому вже все, закінчили.